У Харкові продовжується підготовка до опалювального сезону. Працівники КП «Харківводоканал» виконують планові ремонтні роботи із заміни внутрішньобудинкових трубопроводів. Зокрема, проводяться роботи в будинках Шевченківського району по проспекту Перемоги.
В даному будинку проводились роботи по заміні системи холодного постачання. Це планові роботи з поточного ремонту, які були заплановані в минулому році. Роботу ми виконували в два етапи. Перший етап було замінено холодне постачання з першого по шостий під'їзд, а сьогодні закінчили роботи перший, третій під'їзд. В даному будинку було замінено приблизно 250 метрів погонних трубопроводів з заміною запорної арматури на будинок і заміною запорної арматури на під'їзди. У минулому році був осінній огляд. Під час осіннього огляду було виявлено дефектні участки. Було прийнято рішення замінити на нову сучасну систему. На дільниці Шевченківського району в цьому році заплановано виконати 51 будинок з поточного ремонту. На даний час виконано 35 будинків.
У першу чергу комунальники піклуються про комфорт громадян. Працівники Харківводоканалу до планових робіт готуються заздалегідь. Попереджають мешканців про проведення ремонту, щоб ті мали змогу запастись водою. І навіть під час заміни внутрішньобудинкових трубопроводів воду відключають поетапно для зручного водопостачання жителів будинку. Але не тільки планові роботи. До дільниці Шевченківського району Харківводоканалу щодня надходять десятки аварійних заявок від мешканців.
На дільницю Шевченківського району зазвичай поступає приблизно 40-60 заявок в день аварійних, але більшість заявок – це на зараз внутрішньоквартирна розводка, стояки по квартирам, до яких у нас дуже мало доступу.
На цей рік нами заплановано виконати поточні ремонти, великі ремонти в 543 будинках. Ми плануємо прокласти труб, замінити близько 38 кілометрів. Це трубопроводи внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання та водовідведення. Станом на сьогодні виконані поточні ремонти в 390 будинках. Замінено трошки більше 20 кілометрів.
В Харківводоканалі зазначають, що до кінця року всі роботи будуть виконані згідно плану. Анна Зелінська, Сергій Перець, Олександр Уваров, Станіслав Гришко, Харків. Новини.